Як і обіцяв, йдемо на аніме-фестиваль. Правда, у нас на нього лише одна година, тому що хтось сьогодні їде на роботу.
Я не їду, я вирішила, що я кидаю роботу.
Луїджі! Оце прикольно. На жаль, квитки на вход вже не продавали. Нічого нового там не було, більш цікавого, ніж вчора. Ліза подумала, що це косплей коня. День пішов не зовсім як заплановано. Вже 5:30 я трохи поспав. Ну, може, не трохи. Головне, що я поспав. Поки ще є можливість, йду таки записувати таймлапс. Але спершу прийшов в парк, зараз поїм і піду гуляти далі. День просто чудовий, хмари чудові. Я відчуваю, що сьогодні буде багато чудових таймлапсів. Якщо чесно, ще трохи розриваюся між думкою або записати багато коротеньких таймлапсів, або один з дуже класного місця і дуже довгий. Блін, от ета подстава. Як же я без звичайної зупинки на туалет? Проблема вирішилась візитом у Telus Convention Center, а саме на місце проводження цього аніме-фестивалю. Дякувати Богу, що хоч там був public washroom. Дякую. Дякую. Проходив тільки що повз якийсь ресторан, який сьогодні тільки відкрився. Зустрів там власника, він дав мені спробувати їх десерти. Домовились з ним у вівторок обсудити можливість зняти для них якесь рекламне відео. Обожнюю даунтаун. Звідси поки що найкращий вид на місто. Добре, що я сюди прийшов.